Привіт, з вами я, ТТД, і зі мною сьогодні містер Дму. Представся.
Містер Дум, Dancing машина. Мені смішно від того. Ладно, ідемо.
І ми йдемо.
Так, сьогодні ми будуємо Cattle Car.
Стерлінг.
Стерлінг всередині Cattle Car у.
Катана буде моя, я йду за вампіра, тому вдень буду водити я.
Окей, тільки чогось в мене не Cattle Car, а крупний рогатий скот. Що? Окей, купляй вугілля. А чекай, думаю, нам одного вугілля хватить, щоб кудись доїхати.
Ні.
Я купляю. Ну, ні, двох нам хватить точно, щоб до села доїхати. В селі ми вже там.
Ну так, давай тоді я беру газети. Ми газети палимо, бо вони нам і так не згодяться. <gasps> Ні, я знаю, що я зроблю з газет.
Ні-ні-ні. У нас проти правил додати інші приколи, які будуть робити Cattle Car подібним на щось інше. По правилах тільки блоки, які ми маємо у Стерлінгу, це є, ну, якась деревина.
Там нема в Стерлінгу деревини.
Так, табличка Стерлінга дерев'яна.
Ну і? То ми що, з таблички зробимо?
Ну і. Ні, я думаю, ми з картин зробимо, тому що вони по кольору дорівнюють деревині. Розвернути табличку, в принципі, нормально вийде. А всі інші кольори нам заборонено використовувати в будівництві.
Та всього лиш тут поставлю так собі ліжко з газет.
Так, я нам візьму одну аптечку, тому що всяке може бути.
Бери. Ну так. Все, я закрився, тепер я практично безсмертний.
Так, готовий? Отже, ми стартуємо із двома вугіллями.
І з двома вугіллями і одною газетою. І двома газетами.
Що ти зробив? Що це таке?
Ліжко. Двома газетами.
Нам треба таблички зробити, або якісь, не знаю.
Давай, поїхали.
Ладно, давай ти водій. Все, і виїжджаємо в дорогу.
Я і так водій був день.
Так.
Дивись.
Окей, можна?
Тебе цікавить, як я їх причепив туди?
О, чекай, стоп.
Ти поняв?
О, як ти $50? Ладно.
О. Блін, давай я заберу.
Просто збило. Ага.
Я читер. Давай я сюди зараз ще 25-ку так понесу.
Так, це нам треба.
Я тобі ще туди 25-ку несу.
Тут оцих от продай собі. Ні, я маю винтовку і маю.
Я загалом збираю все, я все збираю.
Я не зняв, на жаль, як ми проходили.
Відхил сам з неба до мене впав. Дякую тобі, відхил.
Прикольно. Так, нам треба. Я би оцю от небезпечну штуку взагалі звідси забрав.
Я б її підпалив і засунув в мішок. І знов підпалив. І кинув тобі в кабіну. Так, о, вже їдемо.
Ні, зачекай.
Маркіян, у нас вже четверта нічка, а ми на 10 тисяч.
Я знаю, забери ще тих ковбоїв, які за поїздом, бо вони нам не згодяться.
Ні, ми по руди не будемо зупинятись.
Ні, бо типу нам каска і кайло має сходитись, бо типу Стерлінг, місто шахтера.
А, до речі, так.
То я беру каску і кайло. 60 баксів. Ще беру одне вугіллячко. Ну от диви, сет повного шахтера.
О.
Площі сет шахтера, але не хватає вугіллячка.
Це можна продати?
Подивись. Наче норміс.
Тарілка.
Алло.
Кудись. Ну, так, в принципі.
Наче беремо.
Вугілля ми ще дістанемо. Так. Я би собі. А в нас взагалі є вугілля, щоб доїхати далі в грі?
Ну ти сам подивись.
Ладно. Ти там добігай, я зараз ще зайду.
Зараз поїдемо. У мене є ще 140 баксів на наступне. Мені може дальній бій не купляти, я ближнік буду.
Та окей.
Бо бабайок я теж на easy б'ю.
Стоп, на що я собі цей?
Кста, коли буде бабайська ніч, ми будемо в селі, і на нас нападатимуть бабайки, а ми заховаємось в банку. Не вбивай бабайок.
І ще нам треба буде коняк забрати, тому що в Стерлінгу не водяться коняки.
А, ні, так це буде мій відхил.
Це твій відхил, і ми давай його десь на дах заховаємо, щоб його ніхто не бачив.
Хороший день. Давай. Поїхали?
Чекай, я тут заховаю.
Можна поїхати?
Що я зробив?
Все, я. Зомбі!
Ти ще раз?
Та, ну чувак, ну я без дальнього бою взагалі-то.
Єма. Ні, буває, звісно, я розумію.
І можеш, будь ласка, мені золото забрати? Потязя.
Це окей.
А типу там що той. Чого вони такі мощні?
О, а що мене?
Небезпечні? А можна мені хоча б якийсь дальній бій?
Да, то тут ж є, бери.
Якщо буде, то я від винтовки би не відмовився. А диви, отут все я можу брати, типу.
Це тобі.
Все?
Там бери, що хочеш. Ні, дробовик лише, пліз.
Прям все ж. Окей, де пошли, що були три винтовки, два нові револьвери, а то все пулі і бандажі.
Все, імбово. Ключ твій.
Ура, ключик.
Я тут собі трохи візьму облігації.
Скільки там їх є?
Чотири я взяв собі, в тебе тобі ще три.
Які три? Дві?
Три.
Дві? Ти що, спорити будеш? Тобі бирай. Все, бери турельку і погнали.
О, якраз наша изюминка, наша. Ну, коротше, поки що, що в нас є в Стерлінгу? Стілець, тут я сижу, картини, нам треба.
Чекай, там Стерлінг?
Та, нам треба ще золоту, тут всякі молотови, святі води, хрести, всяке таке.
Де? Де Стерлінг?
Тут експонати. Тут має бути ще маска. Під'їдь там далі, ти не бачиш. Тут буде маска ще на такому ж п'єдесталі.
Під'їдь ти.
Тут буде ще Jade Sword.
Ладно, я під'їду. А ви
Сюди ми теж розкладаємо всякі штукенці.
Ні, Jade Sword буду я носити.
Ні, ми всі експонати маємо складати в Castle Car.
Ладно, облігації теж.
Так. Облігації будуть висіти на оцій стіні. Тут десь 5.
Окей, погнали в Стерлінг. Ми банк лутаємо.
Імбово.
Банк лутає?
Та, звісно, ми лутаємо. Стій, де наш динаміт? Я його переставляв.
Ой, чекай, а можеш пойти, бо я, напевно, вампірським ножиком соло не залутаюсь.
Та окей.
Я розумієш, в мене, звісно, винтовка. Я вже взриваю чи ще ні?
Так, от. Пробуй взривай вже.
Табличку бери.
Та, табличка — це один із найцінніших експонатів, який у нас теж повинен бути.
Ні, та типу не тут, а табличку в церкві.
Та, вона теж.
Так у нас ще той таблички так має бути.
І головне, я хочу.
Все, я почав, я почав.
Ну, це фінал можна вважати.
Та ні, фінал це фінал уже.
Ну, якщо ми доїдемо до фіналу, це взагалі буде кльово.
Так, давай, я починаю вже.
Так, стоп, чому мене забагалось? Я не можу брати в руки предмети. Все. Місія захват Стерлінга починається прямо зараз.
Динаміт. Ага.
Вони всі спавняться в одному місці, якщо ти не будеш ходити.
Ну так. Все, я побіг.
Дощ закінчився. А, ні.
Дощ почався. А ні.
Ще йде.
Дощ закінчився. А ні. Дощ почався. Так. НЛО і ножик вампіра намальований. Ножик вампіра именно. Намальований реально НЛО і ножик вампіра.
Та в Стерлінгу нам прийдеться ще забрати шахт, оці всі шахтерські штучки.
Який шаг? Так, підходь, підходь.
Живем, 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 живем.
Шусто відійшов. Ні, скелети живучі і в них великий damage, так що ліпше не вбивати ножиком вампіра. Тебе? Підходь!
Я чуть не вмер. І в обхід ідем.
Живемо. Живемо. Прохід. Там от таблички. Я сюди от. Іду до маски. Так? Та динаміт!
Несу зараз.
Динаміт.
Важко оборонятись.
Це негайний динаміт. Я вже.
Відбивай.
Ззаду! Ззаду!
У мене телефон тільки що просто так виключився. Що за приколи?
У нас проблеми.
Та бачу я. Тоді давай так, ти відбивайся, старайся.
Стараюсь. Акуратно! Динаміт! Все, я не дуже добре відбиваю.
Він загубив наш інший цей. Іди якось старайся там.
Там є та.
Це що, прикол?
Тебе вбили?
Та.
Там маска.
Ні.
Нажалась кнопка?
Нажалась.
Та йо.
Кінець місії.
Ні.
Місію закінчено.
Ні.
Живемо. Вервульфи. Ні.
Так, блин. Є? Все. Скільки їх? Їх дуже. Один?
Два.
Не проблем?
Ого.
Думаєш, що мене зупинить два вервульфи?
Третій біжить.
Й, може, вже зупинить. Та зупинило.
Ну що ж, місія по захвату Стерлінга закінчена. Я вам показав, що в нас вийшло, а точніше, в нас нічого не вийшло.
Ні, ну я майже їх вбив.
Та місія, ну, типу, спроба друга, скоро, можливо, і буде. Пишіть в чат чи в коментарі, чи хочете, щоб було більше відео з ТТД.
Що це де?
З ТТД. Ну, а з вами був DancingMachineUltimate, Дму і ТТД. Всім пока!